Заступник голови Львівської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Я хотів би нагадати хронологію, коли депутатський корпус і я особисто повідомили про контрабандні схеми, які працюють на львівській митниці, зразу почався шквал звинувачень, нібито Колодій і депутати Львівської обласної ради займаються контрабандою. Хронологія подій. Затримання контрабандного товару близько мільйона доларів. Затримання проводили депутати Львівської обласної ради е, в присутності е, в тій команді і приймав участь Петро Колодій, перший заступник голови Львівської обласної ради. Е, після звинувачень в контрабанді е, депутатів і Петра Колодія мною були зроблені відповідні запити в правоохоронні органи, до Міністерства внутрішніх справ, до Ес Бе У України. Зачитаю вам відповідь. Проведеними заходами фактів причетності вас, членів вашої родини та депутатів Львівської обласної ради до організації покривання контрабандних схем не встановлено. Аналогічна відповідь і від Ес Бе У України. Але, на жаль, шановні депутати і виборці, прийшлося три місяці оправдовуватися, що Колодій не причетний до контрабандних схем. Наступне, депутати міської ради Всеукраїнського об'єднання «Свобода» е, ініціювали створення тимчасової контрольної комісії щодо е, у, е, угод земель Південного. Е, відповідь звинувачення Петра Колодія в причетності до рекету, зокрема наїзду на пана Писарчука як на бізнесмена. Справа знаходиться в суді. Наступне. Створена тимчасова комісія по галузі лісу. Звинувачення депутатів Львівської обласної ради, звинувачення Петра Колодія про рейдерське захоплення. Сьогодні мені приходиться відстоювати гідність і честь свою і депутатського корпусу в суді. Заява знаходиться в суді на розгляді. Е, наступне. Вчора хочу спростувати цю цинічну фальшивку, угоду, яка, на жаль, була все-таки оприлюднена, оприлюднена в засобах масової інформації. Шановні журналісти, уклінно прошу вас все-таки перевіряти цю інформацію.
Балицький передав слово.
Я думаю, що неозброєним оком видно сьогодні не тільки для юриста, а для людини, яка займається бізнесом чи будь-якими іншими справами, що ця угода не могла існувати в природі. Якщо, спростовую, якщо угоду, сторонами угоди є закордонна фірма, я думаю, що неодноразово що журналісти, що інші представники бізнесу розуміють, така угода складається на мовах сторін. Тобто в тій угоді мало би бути прописано українською і англійською мовою, так як стороною другою цієї угоди є американська фірма. Я думаю, що не дивним. І взагалі, якщо подивитися і дати юридичний аналіз, угода є взагалі нікчемною. Наступне. Я думаю, що не важко було здогадатися, що пунктом угоди три один, три один, ну це тільки вдуматися, міжнародна угода, пункт три один, звільнення керівника генерального директора Д П «Галсільлісу». І не дивно, що це вчора було оприлюднено напередодні розгляду цього питання в сесійній залі, напередодні звіту генерального директора і звіту тимчасової комісії. Тому, користуючись нагодою, в мене є письмове звернення до Ес Бе У України, до керівника Ес Бе У України провести дослідження, дослідження існування такої фірми, такої особи, яка була підписантом сторони номер два, і організаторів, організаторів, я більше чим впевнений, що ту фальшивку буде встановлено, а організаторів притягнути до відповідальності.